Вчитель фізики підняв руку на школярку-сироту. Закарпатське село Іски гуде в усіх на вустах. Інцидент у місцевій школі. Начебто викладач ударив дівчину у відповідь за удар, яким вона відповіла на його зауваження. Це версія самого фізика. Версія дівчини та її однокласників геть інша. Вчителя ніхто не чіпав і пальцем, а от він таки руки розпустив. Школярка тиждень ходила у шийному корсеті. Хто правий, а хто ні, вирішить суд. Туди звернулися опікуни дівчини. Наш Євген Соломін слухав усі версії.
У суді нині, наче після побоїща, плачуть діти та жінки, а чоловіки показують рани.
Можна? О, що осталося? Коли копнуло по нозі, ну, було пішло. Тому. А, ну, осталось, ну, осталося.
Все сталося у звичайній сільській школі. Щойно завершився третій урок, восьмикласники вийшли на перерву. Стояли на сходах, коли піднімався учитель фізики Василь Васильович, і спалахнув конфлікт.
Ішов сходами, ну, а мала ногу поставила. Кажу, будь ласка, ногу забери. Ну, копнула мене по цьому, по нозі. То від шоку дав відповідь. В область лиця.
Юліана переконує, не торкалася вчителя і пальцем.
А я отак ще хотів підсунутись, а він мені казав: тобі не рано ще ноги розставляти. А хлопці зашутили, а я засміялася, а він повернувся до мене, подивив такими великими очима і, каз... і вдарив потім отак. І я голову дьорнула. І спочатку не було боляче, а потім пішла в клас, і в мене почав боліти вухо, голова боліла і шия дуже боліла.
Новина про те, що восьмикласницю ударив фізик, швидко рознеслася школою та селом. Ніхто не розуміє, чому вчитель показав свою силу. Тиждень Юліана була на лікарняному, весь цей час носила шийний корсет, а фізика від роботи відсторонили.
Ми проводимо своє службове розслідування і чекаємо наслідків розслідування Міжгірської поліції.
Утім, батькам школярів такого покарання замало, люди обурені, адже педагог вдарив сироту. Два роки тому Юліана втратила матір, а до цього в Д Т П загинув батько. Тож люди вимагають, щоб фізика взагалі звільнили.
Його треба звільнити із школи. Якщо того не буде проведено, я буду думати, щоб перевести дитину до іншої школи. Просто якщо він вже дотепер таке робить, а що буде надалі після цього, як він прийде на роботу, після суда, як він буде це до дітей ставити, то я собі лише уявляю.
Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Учителя фізики звинувачують у завданні легких тілесних ушкоджень.
Прокуратури є наявні підстави, підтверджуючи вину даної особи. Хочу сказати, що ми будемо підтримувати обвинувачення в повному обсязі.
Чи винний тридцятивосьмирічний учитель, це має вирішити суд через тиждень. Щонайменше чоловікові загрожує вісімсот сорок гривень штрафу, а найсуворіше покарання – громадські роботи та звільнення зі школи назавжди. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, ен те ен.